Польсько-Українська господарча палата і слово Олегу Зіновійовичу Дубішу, першому віцепрезиденту Польсько-Української господарчої палати.
Шановні пані і панове, мені дуже приємно привітати вас з однієї з найстарших польсько-українських організацій, яка займається розвитком економічних відносин, Польсько-української господарчої палати. Я очолюю українську частину і хочу, підводячи до теми нашої сьогоднішньої пресконференції, сказати кілька слів, чим ми займаємося і чому нас надзвичайно зацікавила співпраця з колегами, які займаються позашкільною освітою. Є така фраза відома істориків, що Європа завжди приходила в Україну в польському контуші. Я її дуже пам'ятаю, вона якби є певний ідеологічний стержень нашої роботи, і ми дуже хотіли б в своїй діяльності впровадити певні європейські практики і сподіваємося, що будемо допомагати і співпрацювати в цьому напрямку. Але війна, особливо в українській частині, дала можливість показати себе і з іншої сторони. Біля нас є цілий ряд пов'язаних з нами організацій, таких як Українсько-польська медіальна платформа, яку, я сподіваюся, ми сьогодні почуємо, як Фонд польсько-українського партнерства, який реалізує спеціальні завдання в оборонній сфері, в економічній. Ми знаємо, який вклад Польща вносить в нашу підтримку. І питання співпраці з асоціацією є не випадковим. Є відома фраза Отто фон Бісмарка тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, суть якої полягає в тому, що війни виграють не генерали, війни виграють сільські вчителі і парафіяльні священники. Я вважаю, що це теж така ідеологічна річ, вона стосується і позашкільної освіти, оскільки навіть в контексті наших часів, які ми переживаємо, які перед нами, мабуть, теж будуть нелегкими, це дуже важливо, щоб позашкільна освіта активно розвивалась. Ми маємо підписаний меморандум, ми маємо якісь певні, завдяки в тому числі і польським партнерам, фінансові і інші інструменти, і ми би хотіли спричинитись до розвитку певних напрямків позашкільної освіти. Може, трошки буде там пізніше, але такі речі, як технічна творчість молоді, не буду входити, регламент кінчається, дрони і інші речі, бачу, авіамоделювання є. Якщо говоримо про роль самоосвіти і місцевого самоврядування, величезний досвід Польщі, ми б хотіли його також дітей вчити з дитинства таким речам. Речі, пов'язані з різного роду краєзнавчими, пізнавальними можливостями, які може забезпечити позашкільна освіта. Ми знаємо, скільки мільйонів українців цього року прийшло через Польщу. Ми знаємо, як сильно вона нас підтримала.
І я хочу, щоб нашу присутність тут ми, в тому числі, і ми бачимо в цьому свою місію, сприймали як прояв почуттів, дружби і підтримки польського народу, тій величезній, можливо, невидимій, але надзвичайно потрібній, особливо в нинішніх часах, роботі, які ви, яку ви сьогодні проводите. Всіх нас з наступаючим Новим роком, з наступаючим католицьким Різдвом і разом до перемоги. Переконані, що раніше чи пізніше все буде добре. Дякую вам.
Вельмишановний Олеже Зіновійовичу, шановні колеги, у нас сьогодні ще є така почесна місія від Польсько-Української господарчої палати, і я з великою приємністю хотіла би запросити нашого колегу із Херсонщини, керівника Херсонського відділення Міжнародної асоціації позашкільної освіти. Як відзначив Олег Зіновійович, сьогодні надзвичайно важливим є підтримка саме наших дітей, і Польсько-Українська господарча палата робить таку е, місію, акцію щодо надання Херсонському обласному центру науково-технічної творчості технічної допомоги. Будь ласка, Олеже Зіновійовичу.
Я не маю того. Я буду говорити з голосу, вибачте. Мені дуже бракувало херсонських помідорів, кавунів, огірків і кількість прокльонів від людей, які йшла за те, що коли ж там на кінець тих москалів виженуть з Херсону, вона була феноменальна. І коли тільки пішли відомі події військові, ми з Вікторією дзвонились і запитали: Вікторія, передзвони пані Олені, що треба Херсону. Виникла перша ідея генератора. Ми її не відкидаємо, вона дуже потрібна. Але потім виникло питання, а треба ж розвивати технічні речі, треба думати про завтрашній день. І на прохання наших херсонських колег, апаратура окремо, ми прийняли рішення закупки відповідного обладнання, в тому числі три де принтеру, відповідного програмного забезпечення, ноутбуку і інших аксесуарів, які потрібні, щоб коли це все вляжеться і ті москалі щезнуть, видохнуть там, так, і можна буде працювати, так, щоб діти мали чим і як розвивати технічну творчість. Від душі всього вам найкращого.
Я хочу подякувати всім.
Ага, Я хочу подякувати всім присутнім, а також нашим польським друзям е, за допомогу. Я думаю, ну, я надіюсь, я вірю і знаю точно, що, с- що скоро в херсонських позашкільних закладах буде лунати дитячий сміх, а не, с- не звук снарядів. І це вся допомога буде для наших дітей. Ми будемо поч- ну, починати працювати, і діти будуть мати сучасне обладнання, і будуть, ну, нам прийдеться починати все з нуля. Дякую всім.